Друзі, браті і сестри, зараз проповідь. Блаженніший наш предстоятель, митрополит Онуфрій, говорить проповідь. Ще впереді євхаристичний канон. От люди, як бачите, тут кругом. Вони, друзі, дуже втомлені, з різних хресних ходів. По 3-4 дня йшли в дорозі, з Кам'янця, з Волині, звідусюди, від нас, від монастиря йшли. Повтомлювалися фізично, але духовно, душевно, звісно, люди дуже задоволені, що вони потрапили сюди на службу. Ось. Вже є такі, які й дрімають. Дуже, ну, спекотно, звісно, літо, слава Богу. Слава Богу, що не дощ. Ось, друзі, люди кругом. Клірос, який тут один дуже гарний. Чого стоїть даже.